Всім привіт! З вами канал Космос. Всі напевно помічали, що на лініях електропередач дуже часто сидять птахи, і при цьому їх не б'є струм. Навіть на високовольтних лініях електропередач, де тече струм з напругою у сотні тисяч вольт, інколи можуть сидіти птахи. Але чому їх не вбиває струм? Давайте розберемось у цьому разом. Питання насправді доволі просте, і пояснити це може навіть школяр. Попри це, багато людей все ж не розуміють природу струму та такі поняття, як напруга чи опір. На будь-яких лініях електропередач дроти натягнуті практично без жодної ізоляції. Птахові може бути достатньо змінного струму менше 0,1 ампера при напрузі від 40 вольт, щоб загинути. Тому може здаватися, що 220 вольт – це більше ніж достатньо, щоб вбити пташку, яка сідає на оголений дріт. А на високовольтних лініях електропередач напруга буває в тисячі разів більшою. Спершу розглянемо таке поняття, як напруга. За означенням, напруга – це різниця потенціалів в двох точках провідника. Простіше кажучи, якщо у певній точці кількість заряджених частинок є меншою, ніж в іншій точці провідника, то носії заряду з більшого потенціалу спрямовуються у менший. Різниця потенціалів цих точок називається напругою. Напруга залежить перш за все від відстані, і якщо по провіднику тече струм, то чим далі одне від одного будуть знаходитись дві довільні точки на ньому, то тим більша буде напруга між ними. Саме в цьому ефекті і криється відповідь на вище поставлене питання. Якщо птах літає поблизу лінії електропередач, то нічого страшного не відбувається, адже повітря між птахом і дротами є діелектриком. Але коли птах стає лапами на один дріт, то він стає провідником і по ньому тече струм. Оскільки відстань між його лапами сягає декількох сантиметрів, то напруга там є надзвичайно малою. Навіть якщо по лінії електропередач проходить струм напругою у декілька сотень тисяч вольт, то між лапами тварини він буде мізерний, такий ніби торкнутися дроту одним пальцем. При цьому птах пропускає через себе дуже малий струм, який ще й повністю нейтралізується опором тіла тварини. Тому в даному випадку тварина аж ніяк не постраждає. Але тільки в такому випадку. Якщо ж тварина, сидячи на лінії електропередач, випадково торкнулася іншого об'єкта з меншим чи більшим потенціалом, або навіть двох дротів одночасно, то тоді по тварині потече струм зі смертельною напругою. Хоча такі випадки дуже рідкісні, оскільки багато ліній електропередач оснащені ізоляцією біля кріплення дроту до стовпа. Окрім цього, птахи мають дуже цікаву чутливість до електромагнітних полів. За законом Біо-Савара Лапласа, навколо будь-якого провідника, по якому тече струм, виникає магнітне поле, і птахи відчувають це поле. І тому вони самі вибирають місце з меншою індукцією магнітного поля, а отже і з меншою напругою. А на високовольтних лініях електропередач, де напруга сягає більше 350 тисяч вольт, магнітне поле, можна сказати, відштовхує їх, і вони туди не сідають.
У висновку можемо сказати, що птахів не вбиває струм на лініях електропередач через те, що між їх лапами, коли вони стоять на провіднику, дуже мала різниця потенціалю, а отже дуже мала величина струму, і опір самого тіла взагалі нейтралізує цей малий струм. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформах Patreon, Buymeacoffee, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланнями в описі. Ну а на цьому в мене все. Не лізь, бо уб'є. Слава Україні!